Вітаю всіх! У цьому випуску я розповім вам про один проект, який вже на просторах інтернету давно функціонує. Більше року це точно. Зареєструвалася на ньому зовсім недавно, хоча дуже багато моїх підписників показували мені цей проект, пропонуючи зареєструватися ще набагато раніше. Чому я не зареєструвалася раніше і не заробляла таких великих грошей, як тут нам дозволяють, я розповім трохи згодом. Але спочатку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Також у мене є канал у Телеграм, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вложень, іноді з вложенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Реєстрація досить проста на проєкті VidoxView, або як він там правильно називається. Я зареєструвалася, вже дуже про-, все дуже просто, і перекидаю відразу на мою головну сторінку, де пропонують багато відео переглянути, щоб заробити кошти. Я натискаю на кнопку «Дивитися», перекидає мене на ролик, натискаю Play, і протягом п'ятисот секунд я маю переглядати цей ролик. Так як я дивлюся дуже багато часу його, мені було цікаво, скільки ж я отримаю. Заплатили мені за перегляд одного ролика шістдесят сім центів. Це дуже велика плата за перегляд одного відео. Оскільки ми знаємо сайти на перегляді відео, це PayUp і Cashworker, там оплата йде мізерна, та й тривалість ролика, звичайно ж, коротка. Але ми бачимо, що роликів дається для перегляду досить багато. Тому можна швидко заробити, наприклад, десять доларів. Це як за моїми, за моїми підрахунками. Я натискаю на другий ролик, щоб переглянути, і заробити додаткові центи. Відкривається відео, натискаю на Play, і тут показується шістсот секунд я повинна не закривати цю вкладку, щоб наприкінці отримати хорошу оплату. Дивлюся ролик, минули секунди, і хочу подивитися, скільки у мене зараз на балансі знаходиться грошей за перегляд цих двох роликів. Натискаю кнопку «Вивести гроші», з'являється сума, і я розумію, що на рахунку у мене один долар шістдесят три центи. Я хочу їх вивести, наприклад, на гаманець Payeer. Що я роблю? Переходжу на оплату через Payeer, вказую номер гаманця і натискаю кнопку «Зняти свої чесно зароблені гроші».
Після натискаю на чарівну кнопку червону, вгорі з'являється вікно, де чітко пишеться, чому мені не дозволяють вивести. Виведення коштів недоступне для користувачів із безкоштовним обліковим записом. Отримайте обліковий запис бронзи і зможете виводити гроші на свій гаманець або картку. Ми прагнемо робити якісну рекламу і завдяки цьому можемо платити хороше винагороду хорошу за перегляд відео. Тому ми не можемо дозволяти неперевіреним користувачам знімати гроші, виплати тільки користувачам з платним аккаунтом. Друзі, що означає, ми не можемо платити гроші неперевіреним користувачам? Що означає неперевірений користувач? Я можу тут у цьому аккаунті, на безкоштовному аккаунті, провернути якусь махінацію, тобто я можу якось вкрасти гроші чи е, забрати не свої. Про що взагалі йдеться мова? А, є рекламодавці, які замовляють перегляд своїх відео, замовляють свою рекламу, платять гроші. Ми, користувачі, які дивимося ці реклами, повинні отримувати якийсь маленький відсоток від оплати рекламодавця. І тепер питання. Чому є такі люди, які так легко ведуться на такий лохотрон? Я дуже багато бачу рекламу цю в Телеграмі з приводу того, щоб заходили на цей проєкт, реєструвалися, заробляли гроші. Вони запрошують нових користувачів, тобто хочуть рефералів. Навіщо вам реферали за безкош... на безкоштовному обліковому записі? Дивіться, я перейду до таблиці. Ми з вами відразу бачимо, які неймовірно великі суми користувачі заробляють. Переглянули п'ять тисяч роликів, заробили п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят вісім доларів. Ви тільки вдумайтесь в цю суму, п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят вісім доларів зароблено. Я не вірю, наприклад, що ця сума була виплачена навіть там якось поступово. Йдемо далі. Спускаюся трохи нижче, і ми бачимо, з вами, які суми насправді користувачі виводять з цього проекту. При цьому вони купують акаунти. Тобто потрібно заплатити гроші, щоб, переглядаючи відео після виведення долара на свій гаманець. Виводять вони два долари, шість доларів, один долар вісімдесят центів. Хоча заробляють, як вище було написано, п'ять тисяч доларів, шість тисяч доларів. Не розумію, про що йдеться взагалі мова на цьому проєкті, як це все відбувається. Переходжу до розділу, за допомогою якого можна буде в майбутньому вивести зароблені гроші. Дивимося. Безкоштовний аккаунт будь-якому користувачеві нічого не дає. Переглядати відео ви можете, але вивести гроші зароблені вам не дадуть. Для того, щоб мати обліковий запис бронзи, наприклад, необхідно вкласти п'ять доларів на тридцять днів. Тобто, переглядати відео ви зможете лише впродовж тридцяти днів. І не факт, що вам ці відео будуть давати щодня. Може, п'ять відео на день дадуть. Наступного дня взагалі не дадуть. Або одне відео дозволять переглянути. При цьому це все, це всього на тридцять днів дається. Далі ви будете знову робити оплату. Наступний обліковий запис платний ви можете купити за п'ятдесят доларів на шістдесят днів. І останній обліковий запис потрібно заплатити двісті доларів і переглядати відео протягом трьох місяців. Далі, що хочу сказати. Я шукала підтримку на цьому багатому <laughs> проєкті, шукала якісь, якісь там додаткові облікові записи в соціальних мережах, якусь заціпку, куди звернутися, де що читати, чи можна розмовляти, спілкуватися з користувачами, які, якусь інформацію добувати. Я нічого не знайшла. Єдине, що, так це збоку є написана інформація, як зв'язатися з нами. Можна написати їм повідомлення, але не факт, що вони дадуть відповідь. І не зрозуміло взагалі, куди це моє повідомлення дійде або не дійде.
Я шукала в Ютубі інформацію якусь щодо цього проєкту. Скажу відразу, що дуже багато хто цей проєкт рекламував ще сім місяців тому, рік тому, і багато хто говорив, що це лохотрон. Так, є такі, кому пощастило зробити виведення. Звичайно, щоб проєкт продовжував працювати, деяким користувачам дають виводити гроші. Може, ті, які дуже багато вклали, але не факт, що вони вклали двісті доларів і змогли заробити, наприклад, п'ятсот або тисячу. Або навіть взагалі двісті двадцять доларів. Шановні мої підписники та гості мого каналу YouTube, я не вірю в такі проекти. Ви теж повинні розуміти, що просто так ніхто вам не дасть заробити п'ять тисяч, вірніше, заробити п'ять тисяч доларів вам дадуть, але вивести їх це дуже просто, це буде просто нереально. Або комісія там буде п'ятдесят відсотків, або навіть дев'яносто дев'ять відсотків, що дуже реально під час виведення. Чи потрібно буде сто рефералів, як мінімум, запросити, щоб вивести хоч якусь частину зароблених грошей, грошей, і то один раз. Просто так, в інтернеті, нічого не роблячи, при цьому дивитися якісь відео, ось так увімкнути і піти займатися своїми справами і заробляти великі гроші. Ну, одним словом, це лохотрон, шахрайство. Будьте обережні, не вкладайте свої останні гроші у неперевірені проекти. Я не те, щоб вкладати сюди не буду <laughs> гроші, я навіть сюди заходити не буду. Немає сенсу взагалі. Ось я перевірила цей сайт, дуже багато мені все і посилання ці слали, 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 дуже гарний сайт, дуже багато платять. Я не знаю, кому платять. Бережіть себе, бережіть свої сили, енергію, цінуйте кожен свій момент і не розкиду-, і не розкидайтеся грошима, вкладаючи в якісь підозрілі проекти. Дякую за перегляд відео. Спасибі, що залишаєтесь зі мною. Продовжу, буду продовжувати знімати відео, робити чесні огляди, показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!